Макіавеллі зіпсував політику і узявся знищити заповіді здорової моралі. Я захищу людство від цього монстра, який бажає руйнації. Я завжди вважав «Державця» однією з найнебезпечніших книг, які лише є на світі. Так пише у своєму антимакіавеллі майбутній король Прусії Фрідріх II, який, втім, дечому навчився у аморального італійця, якщо судити по зростанню його володінь. Якщо ж ви не захотіли прочитати «Державця» після його полум'яних слів, то я навіть не знаю, як вас зацікавити нею. Але я точно знаю, як зацікавити вас новим відео з рубрики «Неаполітичні книги», де ми говоримо про класичні та нові тексти про політику. Адже сьогодні ви дізнаєтесь, чому Макіавеллі вважається одним з найважливіших авторів про політику і як він назавжди змінив бачення світу влади. Чи справді його погляди аморальні? І, зрештою, яка від них користь зараз, якщо ви не плануєте ставати тираном? Приємного перегляду, неаполітичні! Почнімо з контексту. Ніколо ді Бернардо ди Макіавеллі народився у 1469 році в дрібній аристократичній родині, яка невдовзі переїхала до Флоренції, міста, з яким буде пов'язане усе його життя. Макіавеллі здобув гарну освіту, майже на пам'ять знаючи твори Тіта Лівія, Цицерона та інших античних авторів. А за підтримки батька молодий Ніколо познайомився з основами юриспруденції. Тодішня Італія була поділена на безліч країн – від торгових республік до папської держави. Однією з таких країн була Флоренція, місто-держава. Де юре вона була республікою, проте з 1434 року в ній фактично правила родина Медічі. Зокрема, такі її відомі представники, як Козімо Старший та Лоренцо Пишний. Але у 1494 році сина останнього, П'єра Нещасного, вигнали з Флоренції. Ще 4 роки містом керував монах-домініканець Савонарола, який встановив релігійну диктатуру. І вже після втрати ним влади в місті відродилася повноцінна республіка, чиїм другим канцлером став молодий Макіавеллі. Наступні 14 років він присвятив справам країни. Написання офіційних документів, дипломатичні поїздки, створення народного ополчення. Макіавеллі точно не сидів, склавши руки. Та у 1512 році його політична кар'єра скінчилася з поверненням Медічі до Флоренції. Посадовець республіки підпадає під переслідування і незабаром переїжджає до невеликого маєтку в сільській місцевості, без посад і прибутків.
Саме тут, змушений віддатися теоретичній роботі, він реалізується як автор і пише «Державця», завдяки якому увійшов в історію. Книга була адресована Лоренцо II Медічі, який став новим сеньором Флорентійської республіки. Макіавеллі зумів передати її новому володарю міста і трохи покращити своє становище, але не кардинально. Поговорюють, що в день передачі книги Медічі подарували мисливських собак, на яких той звернув більше уваги, ніж на якусь книжку. Отож Макіавеллі зосереджується на письменництві, пише роздуми про першу декаду Тіта Лівія, в якій описує бажаний республіканський устрій, флорентійські хроніки про історію рідного міста, а також поезію та комедійні п'єси. В 1527 році Медічі знову вигнали з Флоренції. Макіавеллі безуспішно балотується до Великої Ради. 22 голоси за, 555 проти. І в тому ж році помирає. Республіка ненадовго пережила його. Вже через 5 років її замінила одноіменна монархія на чолі зі, знову-таки, Медічі. Відтоді місто-держава більше не підіймалося на величний рівень 15 століття. Перше друковане видання книги з'явилося лише через 5 років після смерті автора у 1532-му, з дозволу папи Клементія VII з роду Медічі. Але через 30 років Державець, як і решта робіт Макіавеллі, потрапили до індексу заборонених книг. Що ж, подивімося, що нам пропонує цей чоловік з хитрими очима. Якщо говорити якомога коротше, то Державець – це збірник настанов володарям з мінімальною теоретичною частиною, написаний просто, але не сухо. Його можна читати як такий собі нон-фікшн із 16 століття в стилі «зроби це сам», де на кожну пораду Макіавеллі дає актуальний або класичний приклад. Книга складається з 26 розділів. Деякі з них зовсім невеликі, як, наприклад, перший про те, скільки існує різновидів володінь і як вони здобуваються. Відповідь проста: є республіки і монархії. Монархії, своєю чергою, бувають спадковими і новими, тобто захопленими. А здобуваються вони зброєю, чужою чи своєю, а також волею фортуни чи власними силами. Наступні 10 розділів присвячені саме цим темам – видам володінь і засобам, якими їх здобувають і утримують. Починає він зі спадкових володінь, тобто монархій, де влада передається у спадок або монарх обирається по визначеній процедурі. Тут все просто – сиди та продовжуй робити все по-старому.
обережно реагуючи на зміни. Такий державець навіть із пересічним хистом завжди утримується в своєму панстві, якщо тільки якась незвичайна, небуденна сила не позбавить його володінь. Здавалося б, чи не казка для правителя? Утім, є зворотна сторона монети. Досить статися якійсь зміні, як вона потягне за собою іншу. Послабили хватку і все, ловіть хаос і турбулентність. Фактично, Макіавеллі описав відому формулу, згідно з якою зміни накопичуються повільно, але проявляються швидко. Наступний розділ присвячено так званим змішаним панствам, тобто коли державець приєднує до своїх володінь нові землі. Часто, стверджує Макіавеллі, це доволі легко, особливо коли народ невдоволений попередньою владою. Але оскільки люди швидко розчаровуються новою владою, то та не затримується надовго. Макіавеллі описує, як саме зміцнити владу на нових територіях, що зараз може бути особливо тригерним для нас, українців. Тому слід пам'ятати, що Макіавеллі писав геть про інший час. Хоча навіть для сучасників його поради видавалися цинічними та брутальними. Отож він радить заснувати військові колонії, аби військові поселялися на захоплених землях, адже це недорого і шкодить лише тим, у кого ту землю відібрали. Та й узагалі, треба затямити, що людей слід або жалувати, або винищувати, оскільки вони мстяться за легкі кривди, а за важкі мститися не можуть. Тому кривда, яка завдається людині, має бути така, щоб уже не боятися її помсти. Взірцем того, як треба приєднувати нові землі, Макіавеллі вважає римлян, які засновували військові колонії, брали в союзники слабших і приборкували сильних. Підсумовує він тим, що хоч завоювання річ природна і гарна, вона стає ганебною, коли за неї беруться ті, в кого на це немає сил. Потім Макіавеллі класифікує монархії за владою правителя. У деяких, наприклад, в Османській імперії, монарх є абсолютним. В інших, як от у Франції, дворянство має значну владу. Абсолютній монархії, стверджує він, важко завоювати, але легко контролювати після усунення правителя. І навпаки, хоча скинути менш могутнього короля легше, керувати бунтівною знаттю – ні. У наступних розділах Макіавеллі розповідає про тих, хто приходить до влади злочинним шляхом, а також про владу цивільну, коли громадяни самі пропонують комусь стати їхнім володарем. Він має дуже цікаві думки, але залишимо їх на самостійне ознайомлення. Поки ж перейдемо до того, які поради Макіавеллі дає з військової справи.
Розділи 12, 13 і 14 присвячені веденню війни. Макіавеллі не описує тут тактики чи стратегії, цьому він присвятив окремий трактат про мистецтво війни. Натомість зосереджується на політичних та організаційних елементах ведення кампанії. І починає зі сміливої заяви. Головні підвалини всіх держав, як нових, так і старих чи змішаних, це добрі закони і сильне військо. То держава потрібна лише на підтримку порядку і безпеки. Ох, лібертаріанець. А що не може бути добрих законів там, де немає сильного війська? А де є сильне військо, звісно, будуть добрі закони. То я не стану зупинятися на законах, а скажу про військо. Несподівано, як для юриста та політика, він ухилився від питання законів, натомість фокусуючись на видах військової сили. По-перше, є найманці, які мали велике значення у тогочасній Європі і особливо Італії. Макіавеллі жив у епоху переходу від класичної війни середньовіччя, де основу становила лицарська кіннота, до національних армій нового часу, зібраних з рекрутів. Звісно, найманці існували і раніше, проте саме тоді володарі найбільше покладалися на них. Макіавеллі вважає це дуже неправильним рішенням. Солдати ці завжди гризуться між собою. Вони марнославні й розбещені, невірні, відважні проти друзів, жалюгідні проти ворога. Без страху Божого, без честі перед людьми. Найманці служать тобі, поки в тебе є гроші, і ти не маєш на них інших важелів впливу. А однією з наскрізних думок державця є те, що володар має покладатися лише на те, що здатний контролювати. Тому він відкидає і так звані підсобні сили, війська, надані кимось іншим. Тут навіть гірше за найманців. Ті тебе лише пограбують, а ці ще й ніж у спину встромлять. Тому найкращим рішенням є третій вид сил – власні війська, сформовані з простих громадян своєї країни. Як приклад, він наводить швейцарців, найвільніших і найозброєніших людей, і свої улюблені Рим та Спарту. Ну а четвертий вид сил – це змішані, коли маєш і свої війська, і наймані, а ще підсобні. Коротше, ні риба, ні м'ясо. Починаючи з 15-го розділу, Макіавеллі розповідає про те, яким особисто має бути володар. Якщо коротко підсумувати теми цієї частини книги сучасною мовою, то вона присвячена піару, іміджмейкінгу і тімбілдингу. Усім помітним людям, каже Макіавеллі, а особливо державцям, приписують різні особисті риси, прикмети. Усі прикмети викликають або осуд, або хвалу. Логічно припустити, що варто мати лише позитивні прикмети.
Виглядати щедрим, благодійним, милостивим, щирим, побожним, але є одне але. Неможливо мати одні лише гарні риси. Крім того, я не даремно сказала саме виглядати, а не бути. Якщо вникнути як слід у все, то знайдеться щось, що здається чеснотою, але вірність їй була б загибеллю для державця. Знайдеться інше, що здається вадою, але дотримуючись її, державець прийде до безпеки й успіху. Інакше кажучи, існує дуже багато гарних чеснот, яких неможливо дотримуватися, якщо ви хочете досягнути успіху, але імітація яких здатна виставити вас у гарному світлі. Думаю, тепер ви розумієте, чому макіавелізм – це такий собі синонім лицемірства і хитрості. Далі Макіавеллі міркує над різними парами прикмет і обирає, яка з них краще підходить володарю. Між щедрістю і скнарістю він обирає скнарість. Адже вона набагато краща за награну щедрість, за яку ви потім будете здирати податки. Економний правитель, каже він, щедрий для своїх підданих, яких не обкрадає. Тому не слід боятися слави Скруджа. На питання, що краще викликати любов чи страх, Макіавеллі дає одностайну відповідь – страх. Адже любов мінлива, вимагає затвердження. Якщо твоє оточення і піддані люблять тебе, то вважають, що ти стерпиш їхні помилки і виконуватимеш забаганки. Крім того, любов тримається узами вдячності, але оскільки люди лихі, то ці узи рвуться при всякій слушній для них нагоді. Страх же ґрунтується на боязні перед карою, він не полишає тебе ніколи. Головне, застерігає італієць, аби ваша грізна репутація не перейшла поріг ненависті, бо ненависть і зневага є найгіршим ставленням, яке може мати до себе державець. До речі, зверніть увагу на слова про те, що люди лихі. Це типове для Макіавеллі зауваження. Він увесь просякнутий скептицизмом до людей. Через те він приходить до висновку, що не варто бути чесним у своїх обіцянках і тим паче довіряти іншим. Отже, розумний правитель не може і не повинен бути вірним даному слову, якщо така вірність повертається проти нього, і якщо вже немає тих причин, що змусили його дати обіцянку. Обіцянки й цяцянки, якщо казати по-простому. Велике місце Макіавеллі також приділяє набору радників для державця. Головна умова – вони мають казати те, що насправді думають. Володар має слухати їх, але рішення ухвалювати самому. І коли вже рішення прийняте, від нього не варто відступати.
Як антиприклад він наводить імператора Максиміліана, який був потаємним і не обговорював планів з радниками перед тим, як оголосити їх публічно. Як наслідок, він отримував критику вже опісля і часто скасовував вже схвалені рішення, чим шкодив своєму авторитету. Ось такий набір рис, на думку Макіавеллі, має забезпечити успіх володаря. Найважливіше вміти відчувати баланс і не допускати ненависті або зневаги, адже з ними стає дуже важко. Найкраща фортеця – це прихильність народу, бо якщо ти йому ненависний, ніякі фортеці тебе не врятують. Але чи врятує тебе щасливий випадок? Про це Макіавеллі міркує у 25-му передостанньому розділі. Люди античності вірили у фатум і нездоланну силу долі. Чи не найкращим прикладом цього є одна з найвідоміших давньогрецьких історій – трагедія царя Едіпа. Його батько передбачили, що син уб'є його і одружиться на власній матері. Аби не допустити цього, він наказав убити немовля. Проте слуги пожаліли малого. І Едіп вижив і виріс, не знаючи своїх справжніх батьків і батьківщини, що й призвело, зрештою, до здійснення прокляття. Середньовіччя теж було фаталістичним. Хоча християнство й визнавало свободу волі, проте такі речі, як провидіння, змушували більше покладатися на Божу волю, перед якою марні всі людські помисли. Макіавеллі це не подобається. Він представник нової течії – гуманізму. Він вірить у силу і здатність людини змінювати цей світ. Я вірю. Аби не вірила, не записувала б ці відео. А ви лайки не ставите, не підписуєтеся? Що, вірите в провидіння? Само це відео себе поширить. Доля розпоряджається половиною наших учинків, але керувати другою половиною дає нам самим. Вперше до теми співвідношення фортуни і людини він звертається ще у шостому розділі, міркуючи над долею Чезаре Борджіа, сміливий, розумний, безпринципний лідер, який мав амбіції об'єднання Італії. Він досягнув великих висот, але вони були обумовлені впливом його батька, папи римського Олександра VI. Той помер у дуже невдалу мить, і фортуна відвернулася від Чезаре. Він почав зазнавати поразок і за 4 роки загинув в бою. Так, доля здатна руйнувати усі плани. Макіавеллі порівнює її з бурхливою рікою, що під час повені зносить будівлі і дерева у долині. Але якщо люди зведуть надійні греблі, стихію можна обіграти? Так само проявляє себе й доля. Вона показує свою силу там, де не зустрічає організованого опору, і повертає свої удари туди, де, як вона знає, не зведено гати і загород, щоб стримати її.
Віра у можливість боротьби з долею завершує уявлення Макіавеллі про те, як влаштований цей світ. Люди вкрай ненадійні, обставини ще менш надійні. Бути при владі означає ризикувати. Не можна уникнути ані ризику, ані лиха. Ті, хто так робить, першими втрачають владу, на його думку. Однак людина може обирати найменше з лих. Таким чином, Макіавеллі пропонує реалістичну, аж до песимізму, картину світу і пропонує державцям відповідати цьому світу взаємністю. Ось що він говорить про необхідність обманювати, до прикладу. Звісно, така засада нікуди б не годилася, якби всі люди були добрі. Та оскільки вони лихі і не встоять на слові даному тобі, то й тобі нема чого справджувати слово, дане їм. Фактично, Макіавеллі описує тут класичне вирішення дилеми в'язня, про яку ми розповідали у старому відео про теорію ігор. Люди брехливі, то й ми маємо брехати. Люди жорстокі, то й ми маємо бути жорстокі. Тому для гарної цілі можна користуватися будь-якими засобами. Або ні? Ось так Макіавеллі подарував нам один з найскладніших парадоксів у політиці. Чи варта мета засобів? Макіавеллі радить не дуже моральні речі, як ви вже побачили. Брехати, вбивати, маніпулювати, порушувати обітниці, інакше кажучи, боротися до останнього всіма можливими засобами, аби лиш ті були ефективними. Боротися, каже він, можна або за допомогою законів, як людина, або силою, як тварина. Треба володіти обома засобами, як Ахіллес, якого виховував кентавр Хірон. Але тварини теж бувають різні. Можна бути лисом і бути левом, покладатися на хитрість і на грубу силу. Та обидва стилі передбачають не надто моральну поведінку. То отже, Макіавеллі й сам аморальний, якщо пропонує такі речі? Вітаю! Ви щойно увійшли в надзвичайно складну і стару дискусію, яка, швидше за все, не має одностайного рішення. Один погляд ви вже чули на початку відео. Макіавеллі – автор, який зіпсував політику, сприяє розмиттю цінностей і сприяє тиранії. Найбільшим її прихильником є німецько-американський політичний філософ Лео Штраус, який у своїх думках про Макіавеллі розклав по поличці не лише італійського мислителя, а й усіх тих, хто захищає його. На його думку, всі, хто нейтрально чи позитивно оцінює Макіавеллі, роблять це лише через те, що вже заражені його вченням, а тому бачить політику позбавленою цінностей і моралі сферою. Вихід полягає у поверненні до джерел античності, коли в основі політики лежали цінності. Захисники ж Макіавеллі мають різні позиції. Деякі кажуть, що державець – це сатира, жарт над Медічі. Адже сам Макіавеллі був республіканцем і демократом. Наприклад, Мері Діц у статті «Спіймати принца» висуває припущення, а що як державець був пасткою для Медічі? Так, Макіавеллі називає розумним озброїти громадян, які ненавиділи Медічі, а новим володарям радить переїхати у місто. Звучить як план? Інші ж захисники Макіавеллі, ті, кого критикує Штраус, кажуть, що хоч поради Макіавеллі часто є аморальними, їх можна пояснити часом, у який жив автор. І тим, що політика, зрештою, неможлива без зла. Що ж про це думає сам Макіавеллі? Державець містить один промовистий уривок. Той, хто хотів би завжди сповідувати віру в добро, неминуче загине серед такої маси людей, чужих добру. Тому державцеві, щоб утриматися, необхідно навчитися вміння бути недоброчесним і користуватися чи не користуватися цим, виходячи з потреби. А як ви гадаєте, чи може політик зберігати цілковито моральну поведінку, якщо хоче досягти успіху? А якщо ні, то де пролягає межа між тим, коли засоби дійсно виправдовують мету? Інтерес до Макіавеллі не вщухає вже 500 років і часом, здається, лише посилюється. Державець опиняється на вершинах рейтингів книг про політику, входить в обов'язкові списки читання університетів і взагалі приваблює людей, які хочуть більше дізнатися про політику. Тож, чим же такий цікавий Макіавеллі? На наш погляд, тим, що в основі усього він ставить людину, її прагнення та дії. Головні герої в нього не держави, а державці. Саме тому він лишається актуальним, адже політичні утворення змінюються, а люди – ні. Крім того, чимало його роздумів і порад можна перенести зі сфери політики до бізнесу, звісно, з купою уточнень. Він точно не є однозначним автором, і з ним варто і треба сперечатись, особливо коли йдеться про застосування принципів Макіавеллі в сучасній політиці. Чи може Макіавеллі когось розбестити? Може й так. Але політичний обман і насильство існували й до нього. Можливо, безсторонньо показавши реальний світ і засоби політики, Макіавеллі повівся більш морально, ніж може здатися. Так чи інакше, політика неможлива без цінностей і принципів. Але також політика не може бути наївною у нашому складному і часто жорстокому світі. Ми маємо прагнути того, чого ще немає, Але для того ясно розуміти, як працює реальний світ. І як каже Макіавеллі, моє завдання – це написати щось корисне для тих, хто це зрозуміє. Тому мені здавалося за краще шукати справжньої, а не уявної сутності речей. Багато хто понавигадував республіки і князівства зроду небачені, і про які насправді нічого не було відомо. Але така ж велика відстань від того, як ми живемо, до того, як треба жити. Що людина, яка забуває, що робиться задля того, що треба робити, швидше готує собі загибель, ніж порятунок. Поділіться в коментарях і вашим ставленням до цього твору, і вашими ідеями щодо наступних книг. До зустрічі, неаполітичні!
Обіцянки не цяцянки.
На то воно і нещастя. Оце уявляєш, ти живеш, ти, коротше, голова держави, і потім в історії тебе записують як нещасний. Уяви, якби Путіна було Путін, ло. Ні, це так дуже грубо. Тупенький. Ні, якось надто мило. Путін, дебілятко. Це теж, мабуть, не... Має бути така, щоб уже не боятися її помсти. А, як би хотілося помсти. Якщо твоє оточення і піддані Чого ти чіпаєш той мікрофон? Бо якщо... Моє черкаське коріння <laughs> пробивається. Моє шо? Багато хто понавигадував республіки і князівства...